Щастя, здоров'я! З вами Pavlo Fantastenko. А це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Сьогодні поговоримо про популярні книжки американської письменниці Марти Веллс «Всі системи небезпека» та «Штучний стан», які входять у серії «Щоденники вбивцебота». У 2023 році їх випустило в нас видавництво «Жорж», а в цьому році навіть обіцяють третю книжку. Новели, про які піде мова нижче, мають на двох по парі премії Гюго та Локус, а також одну Небюлу. Це вам для розуміння, наскільки це визнані у своєму жанрі книжки. Я ніколи не дивлюся на нагороди, бо іноді смаки у людей не збігаються, але все ж стараюся читати твори переможців. В цьому випадку мушу визнати, що абсолютно згоден з усіма нагородами та схвальними відгуками, бо вони дійсно чудові. А зараз розповім, чим саме. Отже, представте. Далеке майбутнє. Людство давно підкорило космос, досліджує та колонізує планети. Проте цивілізацію правлять не уряди, а величезні, жадібні та нахабні корпорації. Для зручності життя людство розробило два види андроїдів. Перших для власної охорони, а других для сексуальних послуг. Один з таких охоронців працює на віддаленій планеті з групою вчених, яка досліджує місцеві недра. Проте цей вертмех не простий, а й з самосвідомістю. 35 тисяч годин тому він хакнув власний модуль керування і тепер успішно грає роль бездушної бляшанки, яка здатна тільки виконувати команди. Він називає себе вбивцеботом, бо має негативні спогади з минулого, любить дивитися серіали та усіма способами намагається уникати контакту з людьми. Під час одного з досліджень з одним із вчених стається біда, а вбивцебот рятує його життя, показавши свою людськість всій команді. Поки ті переглядають своє ставлення до неживої машини, стає відомо про зникнення інших дослідників, які мешкали та працювали на другому боці планети. Судячи з усього, в цьому світі ще хтось є, і вони чомусь хочуть усіх знищити. Вбивцеботу та його групі людей доведеться розгадати цю загадку та не загинути. Цікаво, не правда? Щоденники вбивцебота Марти Веллс складаються з серії новел, повістей та двох романів. Всі системи небезпека та штучний стан відносно короткі за обсягом історії, в нашому випадку це 140-150 сторінок. Це значить, що основний конфлікт сюжету починається буквально з перших абзаців, змушуючи читачів прилипнути до тексту намертво. Книжки читаються фактично за вечір або ніч, або за день. Звісно, цьому сприяє не тільки відносно невеликий об'єм, а й чудовий стиль авторки. Короткий формат двох новел щоденників вбивцебота позбавлені розгойдувань, довгих вступів передісторій тощо. Тільки екшен та чудова іронія від головного героя андроїда з приводу переглянутих серіалів, його ставлення до оточення, людей тощо.
Щоденники вбивцебота – історії про людяність та співчуття, про самотність та дружбу, про самоіронію та довіру, про самопізнання та вірність. І вже на це все авторка натягує пригоди та бійки, хакерські штучки, розумні космічні кораблі та зухвалі корпорації. Найсильніші сторони книжок – саме вбивцебот та шлях його самоідентичності, а також детальні описи найрізноманітніших комп'ютерних систем, хабів, чіпів, протоколів тощо. Усе це створює медитативне читання, якому серйозно сприяє легка та максимально приємна мова написання. Найслабша сторона, принаймні судячи з перших двох новел, світ та ряд другорядних персонажів. Описів тут дуже мало, бо авторки просто фізично не було місця для великих та серйозних експозицій. Це навіть не можна занести в мінуси, що я й не зробив, бо всесвіту вбивцебота віриш та хочеш тут бути, але коротенькі новели залишають час тільки для дій та розкриття головного героя, а на все інше не звертають уваги взагалі. Якщо ви скажете, що варто тоді було робити з цього роман, а не ліпити повісті, то тут я би з вами посперечався. Бо, по-перше, спробуйте не пишіть роман, <laughs> а по-друге, це вже було зовсім інакша подача історії, нарис, енергія і тощо. Всі системи небезпека та штучний стан чудово працюють саме в цьому невеликому форматі, як яскраві плями, що минають дуже швидко, але залишають по собі неймовірні враження. Як я казав вище, в циклі щоденників вбивцебота є ряд новел та вже два романи. На мою думку, авторка вже, напевно, достатньо розкрила персонажа через серію невеликих форматів, щоб потім взятися за романи. Судячи з відгуків, вони теж чудові, але я певен, що це не історії, і вони інші. Також сподіваємося побачити їх в українському перекладі. Мені дуже сподобалося оформлення обкладинок. Щоденники вбивцебота належать до рідких представників перекладів українською мовою, які по зовнішньому віду можна відразу зрозуміти, що це фантастика, космічна чи наукова фантастика. Добре, що видавництво «Жорж» не стало вигадувати щось своє чи мімікрувати обкладинку під щось нібито універсальне і взяла чудові обкладинки оригінальних видань. А от всередині оформлення вийшло не дуже. Я не знаю, як так було в оригіналі, але тут маємо величезні відступи по краях і невеликий прямокутник тексту маленьким шрифтом посередині. Я чув від деяких людей, що таке краще допомагає їм зосереджуватися на читанні. Але мені зовсім ні, бо навіть з моїм зором 100% доводилося підносити книжки сильно ближче до очей, ніж зазвичай. Уявляю, як буде незручно людям зі слабшим зором.
Я дійсно не розумію, чому не можна було збільшити розмір шрифту хоча б на один або на два. На кількість сторінок це б не сильно повпливало, а тільки додало б зручності та зменшило величезні відступи на сторінках. В усьому іншому до оформлення претензій взагалі немає. Сам шрифт приємний, папір теж чудовий, як і загальна якість видання. Отже, всі системи небезпека та штучний стан чудові та цікавезні новели, що належать до популярної фантастичної серії щоденників вбивцебота. Це потужні, ефектні та смішні історії про олюднення андроїда, про його стосунки з самим собою та людьми. Це книжки про самопізнання та дружбу, про тягар вини, про людські пороки та силу цілющої самоіронії. Якщо вам подобається космічна, бойова та наукова фантастика, то обов'язково зверніть увагу на ці історії. І я певен, просто певен, що наступних книжок від цієї авторки українською ви теж будете чекати з таким же нетерпінням, як і я. Ну що ж, з вами був Pavlo Fantastenko, і ми з вами розмовляли про книжки. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися, писати коментарі. А ми з вами побачимося в наступному відео.